Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Зараз ми зробимо розклад на таку тему. Вірніше, у Молдові з 1 квітня, тобто з вчорашнього дня, почалися міжнародні, ну не змагання, а тут більше навчання. Ось, стартували міжнародні навчання. І так, Молдова готується до війни. Молдова вже попередила, про це повідомляє Національний військовий канал. І за планом підготовки Національної армії Молдови навчання триватимуть до 19 квітня. Дивіться, наскільки я зрозуміла, прийматимуть участь румунські військові, а так само американські. Давайте так, ми зараз запитаємо, наскільки серйозна, це, я так розумію, це з Придністров'я. Наскільки серйозна ситуація, тобто загроза, наскільки ця серйозна загроза саме з Придністров'я для Молдови спочатку ми дивимося. Ну, в принципі, ви знаєте, тепер вже ні. Вже, бачите, вже робити не робити, але полякати будуть якоїсь ІПСО, якісь, знаєте, щось продавлювати будуть, ось, якісь, я би ще сказала, провокації можуть бути, тому що ось ця карта теж покаже, щось підтяжка, щось підбурити, підкинути. До речі, це ще може бути всередині саме, я вибачаюсь, я десь загубила свою паличку. Гаразд. А ні, є, все. Бо я робила в себе трошки перестановку. Ось. Дивіться, це може говорити ще про внутрішні, тобто якісь партії можуть бути, якісь організації всередині Молдові можуть бути проросійськими, які трохи роблять таку, знаєте, буклук. Давайте скажемо так. І тут вже я не бачу серйозної загрози. Через те, на даний момент, коли я роблю цей розклад, через те, що вже почалися навчання, там НАТО вже є, розумієте? Це ж не просто американські якісь. От, бачите, вже, але все рівно, ця карта все рівно говорить, загроза вона залишається, тому що підбурювати вони будуть по-любому, щось, якісь провокації робити, пропутінські якісь люди там, які ще є. Ось в Молдові, якісь партії та організації. Я ось так це бачу. Давайте тепер подивимося, чи є загроза з Придністров'я саме для України. Ну, Сюди вони поки що не підуть. Поки що не підуть, у них немає того ресурсу. Тут нестача ресурсу. Але дивіться, що тут може бути. Думаю, що не підуть теж. Бачите, як тут спочатку були, як би це сказати, якби зараз я спробую це вимовити, заякоренність. Тобто тут є ресурс, через який Путін не піде туди. Тут вже є. В Молдові є вже ресурс. В Україні, бачите, тут воно іде ще поступає. Тут вже сильний ресурс є, і він поступає. В Україні вийшла королева, це теж вже великий. Розумієте? Теж. А тут вони роблять до короля, тобто по верхівку. В Україну вони, їм потрібен, для того, щоб піти в Україну, їм потрібен великий ресурс. Саме з Придністров'я, а в них цього немає. А якщо вони будуть робити в Молдові якісь провокації, то в Україні, в принципі, я тут великих провокацій і не бачу. Тут тільки єдине, що наших людей будуть лякати. От через інтернет, через мас-медіа, різні ось такі будуть, знаєте, вкиди робити, щоб вас налякати. Ні, нема, я не бачу і не відчуваю цього. Ось, просто це розклад для того, щоб ви трошечки заспокоїлися. Ось так якось, мої дорогенькі, роблю спеціально завжди для вас. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі. А, дивіться, ось. Тут ресурс, який не дозволяє Путіну піти, так? Тут теж. Я все рівно іду до тієї думки, що Україну, ну, думаю, що буде скоро і НАТО в Україні. Щоб трошечки розгрузити наших військових. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, ну ви пам'ятаєте, що Макрон постійно говорить, і він не відійшов від цієї. А ну, давайте, ми зараз подивимося. Все ще хоче він розмістити свої війська в Україні. Ну, ви бачите, так, в принципі, але тут, ви бачите, Зеленський. Тут Зеленський не... Зеленський не дає. А цей Макрон готовий. Бачите, це пропозиція Макрона, яку відхиляє Зеленський. От дослівно вам читаю. Зеленському це не потрібно, йому і так добре. Йому не треба, щоб були в Україні НАТО. От і все. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за те, що ви є. І разом до перемоги, мої любі. Все буде Україна!